Зест Магній Б шість Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій зест.
Це був останній виступ у команді Олі Полякової. І ми хочемо побачити ще раз, як учасники на цій сцені, учасники команди Олі Полякової, виборювали перемогу у першому етапі. Дивимось.
Моє ім'я то є воля,
Воля, воля, переможе силу воля.
Моє ім'я то надія, моє ім'я то родина.
Родина, родина, воїна батьківщина.
When I down out to see no have it all, but I've just believed to see the we could fall. Well, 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 it's real life. All the change gonna go. А я жива.
Зростають у гніздечку соколята. О Боже, ти за все мене прости. О, як я їх не хочу відпускати.
Отже, продовжується голосування на короткий номер сім п'ять сім шість. За Олену тисніть тринадцять, за Дімаша чотирнадцять, за Анну відправляйте код п'ятнадцять і за Сергія шістнадцять на короткий номер сім п'ять сім шість і телефонуйте за номерами, які ви зараз бачите на екранах.
Спливають останні секунди голосування за команду Олі Полякової, і ми оголошуємо зворотній відлік просто зараз. Отже,
Традиційно всі разом до кінця голосування залишилося десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Лінії для голосування закрито. З цієї хвилини жодний смс, жоден дзвінок не приймається. І просто зараз ми запрошуємо команду Олі Полякової на сцену. Чекаємо на вас.
Олена Чукаленко, Дімаш Даулетов з нами онлайн, Анна Кінзерська та Сергій Соловйов.
Будь ласка, а ми поаплодуємо цій чудовій команді. Оля, правила ти знаєш, ти маєш сто відсотків, розподіляй їх між своїми. Ми глядацькі голоси так само переводимо в відсотки і додаємо до твого результату. В кого сума буде більшою, той проходить далі у другий етап і побореться за перемогу. Отже,
Олена Чукаленко, двадцять п'ять балів.
Олена Чукаленко, двадцять п'ять балів.
Анна Кінзерська, двадцять п'ять балів.
Анна Кінзерська, двадцять п'ять балів.
Дімаш Даулетов, двадцять чотири бали.
Дімаш Даулетов, двадцять чотири бали.
І Сергій Соловйов, двадцять шість балів.
Сергій Соловйов, двадцять шість балів. Олю, дякуємо тобі. А тепер почуємо результат голосування наших глядачів. Отже, українці проголосували таким чином. Дімаш Даулетов отримав десять відсотків і в сумі тридцять чотири бали. Анна Кінзерська отримала двадцять три відсотки і в сумі сорок вісім балів. Олена Чукаленко від глядачів отримала двадцять чотири відсотки і в сумі це сорок дев'ять балів. сорок дев'ять відсотків. І Сергій Соловйов від глядачів отримав сорок три відсотки і в сумі це шістдесят дев'ять відсотків.
Отже, переможцем у команді Олі Полякової у першому етапі стає Сергій Соловйов.
Сергію, ми вітаємо тебе, дівчата, Дімаш, не засмучуйтесь, ви фіналісти дванадцятого сезону, ви талановиті, молоді.
Вітаємо тебе!
Зовсім скоро талант ваш розів'ється по-справжньому і в нашій мирній, красивій, найпопулярнішій в світі Україні ви будете найвищими зірками, зірками найвищого гатунку.
Дякуємо вам дуже, дякуємо. А з тобою, Сергій, ми побачимося незабаром у суперфіналі. Після реклами відбудеться суперфінал, і зовсім скоро ми дізнаємося ім'я переможця дванадцятого сезону «Голос України».
І дочекайтесь наших спеціальних гостей, гурт «Антитіла». Все це після реклами на каналі ТОП.
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар Т Б.